Доброго дня, шановні платники! Тема сьогоднішнього вебінару – обмін з контрагентами розрахунками коригування, відповідно яких передбачається зменшення суми компенсації вартості товарів послуг їх постачальнику з використанням сервісу SWinED. Пунктом 192.1 Податкового кодексу визначено, що розрахунки коригування, складені постачальником товарів послуг до податкової накладної, яка складена на отримувача платника ПДВ, підлягає реєстрації в Єдиному реєстрі податкових накладних отримувачем-покупцем товарів послуг, якщо передбачається зменшення суми компенсації вартості товарів послуг їх постачальнику. Відповідно до пункту 201.10 Податкового кодексу, пункту 89 підрозділу 2 Перехідних положень Податкового кодексу, реєстрація розрахунків коригування на зменшення у Єдиному реєстрі податкових накладних здійснюється протягом 15 або 18 календарних днів з дня отримання такого розрахунка коригування отримувачем-покупцем. Водночас кодексом не передбачено чіткого механізму фіксації дати отримання покупцем розрахунка коригування на зменшення від постачальника, що ускладнює визначення граничного терміну реєстрації в ЄРПН таких розрахунків коригування та в певних випадках призводить до оскаржень прийнятих повідомлень рішень в адміністративному і навіть у судовому порядках. Листом ДПС України від 11 червня 2024 року номер 17056 повідомлено про можливість користування сервісом для обміну електронними документами Single Windows of Electronic Documents або SWinED, IP якого знаходиться за посиланням http://obmin.tax.gov.ua, який передбачає підтвердження отримання електронного документа, в даному випадку розрахунка коригування, тобто фіксує дату отримання розрахунка коригування отримувачем-покупцем товарів послуг від їх постачальника.
Даний сервіс визначає та фіксує дату отримання розрахунку коригування, тобто для обрахунку штрафних санкцій за порушення термінів реєстрації розрахунків коригування на зменшення відповідно до пункту 120 прим. 1.1 та пункту 90 підрозділу 2 перехідних положень буде братись фактична дата отримання такого розрахунку коригування покупцем. Для налаштування обміну розрахунками коригування з контрагентами з використанням SWinED платникам податків необхідно звернутися до свого надавача послуг з обміну електронними документами та подання звітності. Весь обмін електронними документами на сервері здійснюється по прямому з'єднанню протокол SOAP. Для криптографічних перетворень електронних документів використовуються сертифіковані засоби КЕП, які також використовуються для підписання і шифрування електронних документів, що подаються до єдиного вікна подання електронної звітності. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу.